Вітаю всіх вас знову, шановні глядачі. Сьогодні вже кажемо про справедливий розрахунок пенсії в порівнянні до того, про що ми казали, а це соціальна пенсія, яку держава пропонує. Так ось, як же має бути? Для того, щоб казати, що це справедливий розрахунок пенсії. Ну, в першу чергу, ми враховуємо два моменти. Це сам страховий стаж і сума, від якої буде залежати розрахунок. А це мінімальна заробітна плата, з якої береться тільки п'ять відсотків. І це буде чотириста гривень, дана цифра, яка буде множитися на страховий стаж. І ось давайте візьмемо такий приклад, як п'ятнадцять років страхового стажу у працівника. Ось є такий момент. Так ось, скільки ще буде пенсія? чотириста гривень множимо на п'ятнадцять. Це буде шість тисяч гривень його пенсії, яку він отримує вже за свою діяльність, за оці п'ятнадцять років страхового стажу. І ця цифра шість тисяч гривень буде йому виплачуватись з пенсійного фонду, коли йому буде вже шістдесят років. Це цифра шість тисяч гривень, яку він заробив за свою діяльність у вигляді оцих п'ятнадцяти років страхового стажу. І ми кажемо про солідарну пенсійну систему. Ось про що наголошуємо ми у вигляді розрахунку пенсії. І це перший момент стосовно пенсійної виплати. Буде також окрема виплата, але з державного бюджету. Вона буде надаватися тим людям, у яких є досягнення перед державою за свою діяльність, за заслуги, за відповідні гарні моменти. Тобто людина щось досягла, зробила щось неймовірне, і, відповідно, держава їй має віддячити вже в тому моменті, коли людина не зможе працювати. І це буде виплати, як ми сказали, з державного бюджету, і цим будуть опікуватися соціальні служби. Для кожного працівника буде окремий підхід стосовно виплат, дивлячись, які досягнення, що він зробив, що він здобув. І, відповідно, це буде роз'єднання виплат. Бо не може бути, щоб, як зараз, з пенсійного фонду все витрачається на різні виплати, на різні досягнення. Цього не має.